Зараз ми будемо розплавляти, розчиняти е, монетку десятикопійчну в азотній кислоті.
Розчиняти.
Ми кинемо її у баночку, але спочатку ми нальємо азотної кислоти. Ми це робимо на свіжому повітрі, тому що вона дуже активна.
Це рідина якого кольору?
Жовтого.
Жовтуватого. Відійди від неї.
Чого?
<laughs> Тепер можеш кидати і відходить.
Мама, вона побіліла? Я б навіть сказала, позеленіла. Мама, воно не взірветься хоча б?
Не взірветься, але з- краще цим не дихати.
Капець.
Була жовта, стала коричнева, коричневий дим валить.
Та. Коротше, почалася повітряна тривога. Ми знімаємо, вона дуже зменшилася і від неї.
Зараз схожа вона на таблеточку якусь.
Так, на те.
Але дивися, реакція припиняється, і вона знову приймає колір.
Жовтий.
І монетка у нас.
Дуже маленька тепер. Було десять копійок, стало. О, непонятно скільки копійок. <laughs> нуль п'ять. Ну і зараз, блін, вся розтвориться.
Да,
Що, реально, мам?
повністю розтворилась.
Все, нема. Монетки більше нема. Вона розтвориться. Та, гаряча, можна потрогати?
Потрохи.
Ой, реально?
Тобто реакція з виділенням.